Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми говоритимемо про те, що таке пам'ять і чому важливо її тренувати. Пам'ять – це процес збереження і відтворення інформації у нашому мозку. Це механізм, завдяки якому ми можемо запам'ятовувати події, навчатися новим речам, використовувати знання з минулого та вирішувати завдання у повсякденному житті. Тепер, чому нам потрібно її тренувати? Відповідь на це питання досить проста. Пам'ять – це ключ до успіху в багатьох сферах життя. Ось кілька важливих причин. Навчання і розвиток. Пам'ять допомагає нам засвоювати нові знання та навички. Чим сильніша пам'ять, тим легше нам вчити нове і розвиватися. Повсякденні завдання – від запам'ятовування списків справ до здатності пам'ятати номери телефонів та адреси. Наша пам'ять допомагає нам робити повсякденні речі більш ефективно. Зміцнення когнітивних функцій. Тренування пам'яті сприяє поліпшенню інших когнітивних функцій, таких як концентрація та увага. Якщо ви бажаєте покращити свою пам'ять і розумові здібності, то зараз ми поділимося з вами кількома ефективними порадами. Правильне харчування. Пам'ять потребує належного живлення. Додавайте до свого раціону продукти, багаті омега-3 жирними кислотами, антиоксидантами та вітамінами групи В. Це може включати рибу, оливкову олію, горіхи, ягоди та зелене листя. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи покращують кровообіг, включаючи той, який живить мозок. Вони також стимулюють вироблення різних росткових факторів, що сприяють збереженню та зміцненню нейронів. Сон. Поганий сон може вплинути на якість нашої пам'яті. Вона краще працює після якісного відпочинку, тому дотримуйтесь рекомендацій щодо тривалості сну 7-9 годин на ніч. Ментальна активність. Постійно використовуйте свій мозок, виконуючи різні завдання, що стимулюють когнітивні функції. Головоломки, кросворди, навчання новим навичкам і читання – це деякі з способів, які допоможуть вам підтримувати вашу пам'ять у формі.
Техніки запам'ятовування. Навчіться різним технікам запам'ятовування, таким як асоціації, створення історій, використання абревіатур та ключових слів. Ці прийоми можуть робити запам'ятовування інформації більш ефективним. І так, практика. Покращіть свою пам'ять, тренуючи її регулярно. Перша вправа – запам'ятовування списку. Вона полягає в тому, щоб взяти невеликий список предметів або задач і спробувати запам'ятати їх. Почніть з 5-10 елементів, а потім збільшуйте кількість. Через кілька хвилин спробуйте відтворити весь список в пам'яті. Поступово підвищуйте складність завдання. Головоломки та кросворди. Розв'язання різних головоломок, кросвордів і сканвордів – це чудовий спосіб тренувати різні аспекти пам'яті, включаючи лексичну та асоціативну пам'ять. Спробуйте розв'язувати їх регулярно. Навчання новим навичкам. Навчання новим навичкам або мистецтву – це відмінний спосіб тренувати пам'ять. Спробуйте вивчити нову мову, навчитись грати на інструменті, розвивати рукоділля або займатися чимось новим, що стимулює вашу увагу. Асоціативні вправи. Створення асоціативних зв'язків між різними предметами або поняттями може покращити вашу пам'ять. Наприклад, спробуйте асоціювати нову інформацію з чимось вже відомим або створюйте власні образи та історії, щоб запам'ятовувати дані. Ці вправи допоможуть вам тренувати пам'ять та покращити її функції. Не забувайте про регулярність і постійне вдосконалення. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових випусках «Території порад».